Близько о пів на другу ночі один із ударних безпілотників, яким Шостку атакували російські військові, впав між двома п'ятиповерховими житловими будинками, розповідає місцева мешканка Віра Хабенко. Загалом нарахували понад 20 вибухів.
Проснулись от двух вибухов. Вот непонятно, с какой стороны были. Третий, а четвертый взрыв тоже. И вот это все полетело. Успела я выйти, просто, просто успела выйти. Я как раз у коридоре была уже, и оно посыпалось вот это так. И смотрю, тут дырка сразу в окне, и сыпется, ну, металл какой-то сыпется.
Прокинулась від вибухів і Марія Романченко. Жінка розповідає, після попередніх ударів по Шостці виїхала на Київщину, а нині повернулась на кілька днів, щоб відвідати могили рідних у поминальні дні.
И, знаете, только слышу взрывы. И ко мне вот это с пятого пришла, со второго женщина. Мы в коридоре сели, сидим. Сидели, сидели, а оно, знаете, то шахед летит, и бах, и бах. Все вот так вот тряслось. Ну, посидели, посидели в коридоре, говорю, давайте в подвал. И опустились мы в подвал. Знаете, как страшно. Страшно. Это уже и годы. Все одно к одному.
Сейчас не спишь. Сейчас просто заснул, проснулся, заснул, проснулся. Ну и началось первый раз, грохнуло где-то непонятно, второй раз, третий, четвертый, а потом пятый, а шестой как бухнуло, и дом затрясся, и стекла полетели, и все остальное. Це було до полчетвертого, считай. 2 часа, 2 часа почти целых. Я считал, считал, а потом и перестал уже считать. Говорят, больше 27 часов было этих взрывов.
Дмитро Ковальчук мешкає у будинку навпроти. Чоловік говорить, вибухом у його квартирі були вибиті вікна.
1:30 ночи послышались шахеды, потом взрывы. После взрывов сильный, сильный удар такой. Ну, полетели стекла. Ну и все, мы запрятались дальше, дальше, глубже в квартиру. Окно в спальне и лоджия. В общем, два окна, которые выходили на ту сторону. Оба. Да, оба. Ну и по этажам так же самое. Вся полностью, считай, эта сторона.
Голова Шосткинської районної організації Українського Червоного Хреста Наталія Коновалова говорить, що волонтери видають власникам пошкоджених квартир необхідні матеріали для термінового ремонту житла.
Було більше 20 вибухів, чуло все місто. І ось зранку ми вже на локації, люди вже чекали, тому потрібно було якомога раніше зорієнтуватись. І нашою командою ми видаємо пліти ОСБ і плетений пластик, називається тарпаулін. Люди зараз обирають, що їм зручніше, відповідно до того, як у них буде відбуватись далі відновлення. Тобто ці матеріали – це для швидкого відновлення тимчасового, не постійного.
Внаслідок атаки, повідомив міський голова Шостки Микола Нога, зруйновано об'єкт інфраструктури, пошкоджено 7 багатоквартирних будинків та дитячий садок. Російські військові третій день поспіль обстрілюють громаду.
У п'ятницю до нас прилетів ланцет. В суботу ми зазнали авіаційного удара, який зруйнував приміщення, зруйнував залізничну колію, і сьогоднішні потяги вже не ходять далі туди на північ Сумщини, а тільки доходять до нашого села станції Маково. Цієї ночі завданий безпрецедентний удар безпілотних літальних апаратів.
На базі школи номер 8 створили оперативний штаб, додав Микола Нога. Туди можуть звернутися мешканці, житло яких зазнало пошкоджень внаслідок обстрілу. Сьогодні штаб працює до 17:00, завтра з 8 до 17 години. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.